Так, усім привіт! Усім добрий день. Я змонтувала відео ще в неділю, а ніяк не викладу. А, і сьогодні вже четвер, я тільки почала знімати. Я приїхала на свою стару роботу, привезла дівчатам Avon. У мене замовляли. І думаю, як вам про таке не розказати, що я бізнес-леді. А, і що я вам скажу? Я зараз їду на ногтики. Тут дівчина якраз поруч живе. Ой, я заморилась, і я трошечки хвора. Мої ногтики до, а потім побачите після. Я вийшла від цієї дівчинки. Покажу вам красоту. Гляньте. Це ідеально. Рожеві, маленькі, блискучі. Вообще, це те, що мені треба було. Дуже мені подобається. І довжина, бо длинніше не зробиш. І колір. Так зніму. Гляньте, красотіще. Сказала мені дуже мазатися кремом, бо ці кутики у мене дуже сухі. Але я і так два-три рази на день на роботі мажу. М? Красота. Все, їду додому, бо мене там чекає Женька, і поїдемо в справах іще в Пардубіце. Ми приїхали в Пардубіце, в торгівельний центр, і, звичайно, цю зону не можна пройти просто так. Але сюди перший раз ми зайшли. Гляньте, який автобус. А я не кидаю гроші, тому що йому і так піде. Бо скільки раз кидали, а він е, вилазив. Да? Але зараз, я думаю, він би не виліз. Ну, я йому не буду кидати гроші. А, так, тридцять крон одна їзда. Ой, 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 що там? Щось знайшов. Хай лежить, хай лежить. То якась дівчинка потеряла. Ну, прикольно. Тут, конечно, є за що тридцять крон заплатити. Давай сюди положимо, дівчинка прийде і забере. Тут є за що, буде, о, типа, вата робиться, чи що, то пончики якісь. Тут є за що, конечно, гроші заплатити. Ну, не буду. Ага, така я мать, мачуха. А що ти тут? Ще в нього синяк під глазом, бо він о, влупив з телефоном по- під глаз. Да, да. Ну, коротше, отак. Думаю, справи зараз вирішимо. Поїдемо в магазин, купимо трошки продуктів і додому. Гляньте, ну просто ідеально.
У мене є дві хвилинки, думаю, я розповім, тому що таким а, <clears throat> варто поділитись. У мене пройшла ніч після того, як я зробила нігті. Е, якби ви знаєте, що в мене може бути алергія, але ніхто не знає на що. А вона мені мазала той штукою і о, ну, нормально. Ну, короче, з моїми пальцями все хорошо.
Взагалі все добре і нічого нема. Не чухається, не пече, не прище, геть зовсім нічого. Я думаю, це із-за того, що мало було в лампі. М? Боже, яка я щось блідна. Ну, у мене остатки вже цього світлого консилера. Я консилер фігачу на все лицо. А, буду потім вже більш темнішим використовувати. Хоча можна ж світлим під очима, а темнішим по всьому обличчю. М? Але нігтики красоточки. Мірка такий, вау, що це в тебе таке? Дімка зацінив. Ну, Женька як Женька, а дітям дуже б сподобалось. М-м-м-м. Тому цей влог буде про мої знову пальчики. Добре, я їду, бо вже час їхати.
А, щось з якістю, я думаю, це із-за того, що світе мені фонарик. Наконец-то я загрузила відео на YouTube. І знаєте що? Мені його заблокували. Я думала, мене, мені заблокують тільки авторські права, так як я знала, що там буде музика. Угу. Але мені його заблокували повністю. І написано було, що воно доступне тільки в деяких країнах, і за цього ще заблоковані коментарі. Тому я вирішила видалити його. Вже було чотири відсотки, чотири, чотири перегляди було за секунду буквально. Я видалила відео, загрузила його в програму на комп'ютері і там замінила музику. Так що там буде так непідходяща трохи музика, але буде музика, та, яку YouTube пускає. Що ще? Сьогодні цілий день щось робила, стирала ще до сих пір речі в сушечки, на кроваті лежать речі, сушечки поскладати. Готувала їсти. Сьогодні приготувала моркву по-корейськи. Я думаю, більше, напевно, вже роки півтора в мене лежить тюрка для моркви по-корейськи, але я ні разу нею нічого не готувала. А це згадала, бо у нас багато моркви було, то зробила миску моркви по-корейськи, зробила пюрешку, зробила відбивні. І все. І так трошки по порядкам, трошки те, трошки се. Ой, спать хочеться, але я спала сьогодні всю ніч. Я вирішила, так як Мірку останнім часом я приходжу вночі, можна сказати, силою сажу на той горшок пісять, тому, може, він не сильно і хоче. Тому я вирішила, що він мене покличе, коли буде хотіти пісять. І спала аж до ранку.
А, перейшла його укривати, тому що він розкритий був, подивилася, піжамка сухенька, все окей. А коли він вже проснувся, прийшла до нього, піжамка сухенька, все окей. Але він впісявся, і в нього ж висохла піжама. Прикиньте? Оце мати. Я в нього питаю, ти впісявся? Він каже, да, але він спав на подушці, щоб на сухенькому спати. Ну, що ж, я ж йому кажу, чого ж ти мене не кликав? То сьогодні буду ставити будильник, тому що сьогодні він пив в день молоко. Ой. Тому буду ставити будильник, щоб його садити. Так. Так, мені здається, у нього зараз почалася криза от трьох років. Щось він взагалі білки ловить впертий. Ну, а що? Всім, всі ми люди. У всіх є поганий настрій. Ой, добре. Буду я дивитись, як воно в мене завантажиться, та складати все. Уже вісім сорок п'ять, скоро спать. Надіюсь. Отак.
Усім привіт! Давно не бачились, давно не чулись. Я давно не знімала нічого. Тому що роблю. У мене ще рюкзак скрипить. Чуєте? Що я роблю після роботи вдома щось, то з дітьми, то ще щось таке. Кожен день щось відбувається, але чомусь не знімала. А це згадала, що а, мене назнімано, якби є. Ой! І треба трошки дознімати, щоб якихось хвилин п'ятнадцять-двадцять було відео. Тому вирішила, думаю, побалакаю з вами, розкажу, що я. Нічого, роблю. Трохи заморена, трохи хочеться відпочинку. Зараз іду сама, йду в гості, всіх лишила вдома. Перед цим наварила супа, зробила шарлотку, поприбирала в хаті вчора. Сьогодні у нас неділя. Завтра вже на роботу таке. Ой, що ще сказати? Я знайшла штуку для прищів, наковиряла собі все в обличчя. Тепер мене, я думаю, знову буде отак ото чорне, як було до цього. Ось так що, а так справи добре, діти періодично хворіють. Ми їх періодично лікуємо. І все. Отак. Не пам'ятаю, що було такого, можливо, цікавого. Взагалі не пам'ятаю. Але щось було стовідсотково. А я з понеділка наступного піду вже в відпустку. У мене буде тиждень відпустки. Тому я думаю, я не думаю, що ми щось прям будемо робити. Опачки, барбершоп у нас в Праховіце.
А ми возимо Дімку до Тримошниці, там також є барбер. Буду йти додому, сфотографую. Будемо сюди ходити. Пш, супер. Бо стригли, я думаю, на, на минулих вихідних стригли Дімку і брали з собою мірку, щоб він подивився, що це не страшно стригтися. Тому що він же ж боїться. Але він більше боїться не стригтися, а потім мить голову. З цим миттям голови, я не знаю, кожен раз це як будто його вбивають, ріжуть. Добре, буду я йти, бо щось я така якась незібрана, чи що. Не знаю. Ще подивлюся, в мене в рюкзаку має бути гігієнічна помада, то намажу собі губки. Так пощипала бровки. Бо були ж такі в мене зарощі, що страшне. Коротше, справи, справи. А, вчора маринувала скумбрію. Сьогодні Женька достав кусочок, попробував нормально. То у Мірки двадцять четвертого день народження. Я купила спеціально більше цієї скумбрії, щоб зараз якби попробувати, а на день народження вже замаринувати. Будуть гості, буде небагато гостей, будуть куми одні, куми другі. І брату я все забуваю написати, але він знає, бо я батькам казала, вони йому сказали, що також було б добре, якби він приїхав би, хоч побалакати, тому що то я на роботі, то він на роботі таке. Ну що, добре, я йду. сімнадцяте листопада. Ви розумієте? У нас просто сніг. Це стара будова. Я працюю в новій, так що все окей. Але сніжок падає і він вже йде більше години. Прикиньте. Оце так, да. Але телефон, як завжди, не передає ту кількість снігу. Бо дощу.
Сьогодні субота, я на роботі. Гляньте, яка краса. М-м. Як гарнесенько, да? Всім привіт! Я вам сьогодні вже знімала. Угу. Знімала вже сьогодні відео з роботи. Я вже два тижні підряд їжджу в суботу на роботу, так як у нас тиждень, два майже, два тижні, та два, не майже, два тижні була поломана одна сушка, і ми просто не встигали все осушити. А вчора просто дуже багато було настіраного і вирішили, що краще вийдемо в суботу, ніж будемо до десяти ночі на роботі. Коротше, отак.
Такі справи. Я вже почала монтувати відео, але дуже мало, але нічого страшного. Ще головне, щоб я не тільки змонтувала, а ще його і виклала, тому що я вже не викладаю два тижні. Ага, я знаю, знаю. Ось так. Ем, що, з яких новин, в принципі, немає. Я почала дивитися відео про те, що я їздила на ногтики. Ці ногтики вже відросли конкретно. Ногтики відросли конкретно вже. М-м. З ними набагато краще на роботі. А, не так болять мої. В мене боліли іменно отут, ось, зверху. Я вчора була на стиральних машинках, то вже сьогодні не болять руки. Вже немає. Ну, болять руки, але не болять ногті. А, одинадцять годин тільки. Я до дев'яти була на роботі, поки доїхала, поки на почту. А потім що, поки полежала трошки, поїли. А зараз, думаю, поки всі чимось зайняті, змонтую швидесенько. Пилісосить, напевно, не буду сьогодні. І буду потрохи починати працювати. У мене вже стирається машинка. Міркін комбінезон ще там буде на одну стірку. І все, думаю, поїдемо сьогодні в Пенні, дозакупимо, чого не вистачало. Та й все. Таке, коротше, я закінчу з вами вже відео, щоб почати нове. Тому що буде відео про те, як я готуюсь до дня народження Мірославки. Що я приготую, будете готувати разом зі мною. Буде е, наступне відео про кухню, про свято. Ось так. Тому всім дякую за перегляд і пока-пока.